Знов засмерділо львівським сміттям. Мешканці села на Київщині виявили двісті п'ятдесят тонн відходів. Їх завезли тихцем посеред ночі. Серед звалища селяни знайшли майже явки і паролі, чеки із львівських супермаркетів. Хто завіз відходи, вже з'ясовує поліція, а обурені мешканці тепер чатують і вдень, і вночі. Ірина Заславець повернулась із Соснівки.
Колись в цих хлівах розводили свиней, та вже кілька років територія приватного товариства стояла пусткою. Поки власник намагався майно продати, місцевим людям до нього справи не було. Та ось уже кілька діб вони тут і днюють, і ночують.
Алло, Люба, ти де? Давай, я С Т Б вже тут у нас.
Поки Ольга Петрівна телефоном згукує односельців, що після безсонної ночі розійшлися по домівках, дід Микола підкладає до багаття дров.
Холодно було б, треба грітися.
Решта ж люду, не стримуючи обурення, ведуть показувати свою недавню знахідку.
Ми в ужасі.
Гори сміття і нестерпний сморід.
Завезли нам французький парфум і Шанель.
Селяни кажуть, знають, звідки це добро. Докази в купах.
Чеки, зараз знайдемо чека може.
Дивіться, місто Львів.
Україна, Львівська область, місто Дрогобич.
Побачили, що йдуть машини одна за однією. З суботи на неділю десь десять чи дванадцять машин зайшло, десь сорокатонників з мусором.
Населення в Соснівці хіба дві сотні люду. Немає школи, навіть автобус до райцентру не їздить. Зате до Чорнобиля п'ятдесят кілометрів. Тут хворіють у кожній другій родині. І звістка, що їх ще й сміттям завалити хочуть, збурила чи не всіх мешканців. Ось так у ніч проти неділі вони взяли в облогу тих, хто непотріб привіз.
Значить так, зараз собираємо охотників, ружья і цих хлопців, щоб тут близько не було. Ні-ні-ні, подожди, подожди, стоять. Оцей товариш збрехав дважди. Сказав, що він з Києва і що мусор з Києва, з Оболоні.
Сюди ж одразу викликали і поліцію з прокуратурою. Ось пояснення одного з тих молодиків. Пише, вказівку ввести відходи дістав від чоловіка на ім'я Геннадій. Номер телефону – це все, що про нього знає. Та вже другу добу, як той, мовчить.
У абонента обмежена можливість отримувати вхідні дзвінки.
А куди ви тікаєте? Здравствуйте.
Я вже був у телевізорі.
Охоронець території Олександр ховається до трактора. Машина нині – речовий доказ, адже його сюди пригнали ті, хто привіз і сміття. Хлопець каже, вказівку впустити хури дав господар.
Сказали, відчини ворота, зачини ворота.
Доброго дня всім.
Володимир Шумейко і є тим самим господарем, та нині переконує, його самого підманули.
Вони мені такий подарунок зробили.
Говорить чоловік про своїх компаньйонів, начебто надумав здавати підприємство в оренду на півроку. Познайомився з такими собі Геннадієм та Андрієм. Ті попросили ключів, аби завести техніку. Обговорити ж усі деталі й укласти угоду мали сьогодні. Тому не знає навіть, яку компанію чоловіки представляли. Ви їх запитували, для чого ви орендуєте?
Так, сортування сміття, але не такої кількості. Домовленість була, вони завозять там ну, маленьку машинку, її сорту, роблять, сортують і вивозять. Все.
Тобто все-таки про сміття мова йшла. Ну, але ж зрозуміло, що на півроку займатися сміттям, зрозуміло було про те, що тут сюди на півроку не одна машинка буде.
Ну, ну чому? Ну,
У поліції за фактом забруднення навколишнього середовища порушили карне провадження. Особи винних нині визначають. Та поки за скоєне їм загрожує хіба штраф – три тисячі гривень.
З однієї сторони, це смішно, а з іншого боку, напевно, коли ми розслідуємо далі, ми дізнаємось більше деталей, можливо, буде відкрите ще якесь кримінальне провадження.
Тим часом до звалища щогодини приїздять представники то адміністрації, то екологічної інспекції.
Знайде можливість, обов'язково приїде і поспілкується з громадою.
Запевняють, непотреб приберуть.
Я думаю, всі компетентні органи прикладуть максимум зусиль для того, щоб так, як він тихо сюди заїхав, хай так само тихо під оплески цієї громади його звідси вивезуть.
Люди ж уже придумали, яким коштом. Хочуть продати затриманого трактора і за ті гроші вивезти підкинуте. А тим часом дід Микола далі підкладає дрів. Тепер пильнувати вже треба його, аби не вкрали.
Станемо. І не будемо пускати.
Ірина Заславець, Олександр Альбинський, програма «Вікна», С Т Б.